Який чоловік молодець. Який сильний духом. Частини тіла — це не головне. Збирає для побратимів гроші. Як може, так і збирає. Який умнічка. Я відео записую. 6,27. Є, да, такий? 50 гривень. На 50 кроків 1 гривня приравнюється одному кроку. На 50 кроків Швецов Олександр Олександрович від мене, від вчителя фізичної культури Іванова Сергія Валерійовича буде менше. Слава ЗСУ!